Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 січня, 25 рік. Ну і така у нас зима. Отака у нас середина зими. Прохолодно, але плюсові температури і вже пиляка йде. Але відео сьогодні буде не про те. Відео сьогодні хочу зняти. Якось колись обговорився, і так воно все за працею немає коли. Прогуляємося по нашому садочку. До речі, будуть продаватися живці. Кому цікаво, є сорти, хто там знаходиться в списки відтворення сорта дерев нашого садку, мого садку, чи як там в списках відтворення є папка. І все, що там є, те, що підтверджені вже це сортові, то будемо продавати небагато. Але відео не про те, відео про розіграш. Обіцяв я якось вам розіграш, що проведу. Ну, якось я думав, думав. Ну і якось подякувати потрібно своїм підписникам, що вони дивляться. До речі, підписуйтесь, ставте вподобайки, а саме головне коментуйте, висказуйте свої думки. І вирішив я зробити розіграш. Все мене ж це муляло, я не знаю, як ми його будемо робити, як правильно я цього такого ще не робив, як розігрувати. Ну, щось придумаємо. Все ж таки у нас не дуже таких активних багато. Під цим відео ви коментуєте. Просто ставите комент, гарний комент пишете. І всі коменти, які під цим відео будуть участвувати в розіграші. Будь-який комент, бажано якомога більше писати з побажаннями. Як кажуть, не більше 7 слів потрібно писати, щоб відео поширювалося. І ми розіграємо. Ну, так як ми починаючі такі садоводи, <laughs> ну, тому що в професіоналів, знаєте, як кажуть, вік живи, вік учись. Дуже тяжко і дурним помреш. Що ми будемо розігрувати? Ми розіграємо. Розігрувати ми будемо тоді, коли у нас набереться на каналі 6000. Ми пройдемо ось таку межу. І відразу, як тільки ми пройдемо 6000, я не кажу саме в той день, але тільки ми пройдемо межу 6000 підписників, ми робимо розіграш. І, мабуть, ми так будемо робити кожну тисячу, яка буде у нас підписників додаватися, будемо невеличкий розіграш робити, щоб радувати наших підписників. Що ми розіграємо? Ми розіграємо 3 сорти фундуку. Фундука, ліщини, хто як каже. Є в нас, полишалися непогані саджанці, торгували, торгували ми і лишилися, можна сказати, одні із кращих. Є в нас футкурамі саджанець двохрічний, є в нас пиріжок гарний саджанець, і є в нас ось такі двохрічні керасунди, які вже заклали плодові бруньки.
От і буде. 3 саджанці. Це буде приз. Так як нас небагато, коли в нас буде дуже багато, тоді ми будемо вже робити, можливо, і 2, і 3 призи. Але поки так. Так що 6 тисяч, тільки нас набирається 6 тисяч, ми робимо розіграш. Якщо щось не так, не сильно там обговорюйте, тому що це ми будемо робити вперше. Як ми будемо робити, я не знаю. Ще в нас дуже багато чого цікавого попереду. Але 3 саджанця фундука, а там, можливо, коли хтось виграє, спишемося, можливо, щось інше зацікавить. Але все-таки ми підписникам своїм віддячимо. Тож тримаємося, коментуємо, пишемо гарні коментарі, і всі вони будуть приймати участь у розіграші цих 3 саджанців. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо. І кожен робимо свою справу відповідально.